Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і попав на ось таку блешню фінську, подібну на Kuusamo Professor. Оригіналу у мене немає. Ось така копія. І довжина сім з половиною сантиметрів, вага одинадцять грам. Дані брав із інтернет-магазину, тому що блешня прийшла просто в коробці без ніяких надписів. Трійничок тут гострий, ось доставав блешню з коробки, то дійсно претензій до нього немає. Ось такі кілечка. Ну і розраховую ловити щуку на наших мілководних водоймах, можливо, який влетить трофейний окунь. І також буду пробувати взимку з криги ловити теж хижу рибу, ну, щуку в першу чергу. В інтернеті бачив, що рибаки ловлять на оригінальні блешні Kuusamo Professor взимку. Попробую на наших водоймах, хоча щуки в нас дуже мало, вона дуже капризна, взимку на жерлиці часто не хоче клювати на живця, ну але буде можливість, то спробую. Люблю поекспериментувати, різні нові приманки, тому подивимося, можливо, і взимку попаду і вдасться піймати хоча б одненьку щучку. А так розраховую на наших невеличких мілководних водоймах, де вода практично завжди каламутна, половити ось цією блешнею, тим більше ось такий колір взяв стандартний, в принципі, ото срібний і золотистий, ну інколи ще мідний є. В принципі, подивимося, як буде рибка ловитися. Акційна ціна досить приємна, п'ятнадцять центів, тому буде видно, як ця блешня покаже себе по нашому хижаку. Отже, довжина сім з половиною сантиметрів, як і було вказано в інтернет-магазині, тут все вірно. Зараз подивимося на вагу. Замість одинадцяти грам вага десять з половиною. Не вистачає нуль цілих п'ять десятих грама, але в принципі на наших мілководних водоймах, думаю, це і на краще. Думаю, блешня в одинадцять грам швидше б трішки тонула, як нуль цілих п'ять десятих, хоча, можливо, я і помиляюсь. Подивимося на ділі, як буде ловити рибу. Ось така блешня появилась в моїй невеличкій спінінговій колекції. Один із таких стандартних кольорів, на який рибалять риболови, та й, в принципі, я й сам рибалю, або срібний, або золотистий. Взяв собі в срібному кольорі. Подивимося. Надіюсь, буде мати гарну гру на рівномірній анімації і також на паузі буде сипатися, як то кажуть, і привертати увагу хижої риби, щуки, можливо, трофейного окуня. Друзі, хто мав оригінальну блешню Kuusamo Professor, пишіть свої враження, які трофейні риби попадалися. Ну і також, можливо, хтось подібними копіями ловив теж, можете написати в коментарях, буде цікаво почитати.